Сьогодні ми граємо в хорор. Називається Happy Ghost. Ау. В кінці відео я ще покажу, як, воно, як він називається повністю. Ну, поки що дам. Можна сказати, я типу новий. Можна навіть сказати старий. Якщо я буду сам, це буде якось скучно, стра... Ну, скучно, страшно. Якщо я буду один, це буде інтересно більше. Ні-ні-ні. Ось тіпочком. Сам. Сам я не особо хочу. Самим. До речі, що поки що, поки ви ще там не запустились. Що це таке? Це типа. Я не понял. Inventory. Інвентар. У нас тут нічого немає далі, окей, геймпаси. Skip спі. Окей. У нас починається каточка. Chapter один. Mm. Поки що не знаю. Тут, тут ми троє. Чи може нас більше? Більш всього троє, більш всього, що троє. Чекаємо людей. Во-во-во, запускається. Ну, будемо дивитися, що там, як там. Чекаємо п'ятнадцять секунд. Е, думаю, то що не знаю, як буде це. О, все, у нас тут якась штучка. Ми заберемо це ліпше. Ого. А це, ну, допустимо, це не знаю. А. Це типа я в. Ого. Mm, mm. Все, типа, ми вже ми вже йдемо? Ми в школі? А що нам треба принести? Окей. О, сейф, типа сейф зона. Можна ховатись. Як я поняв, тут сейф зона, да? Ну, напевно, типа. Сейф зона?
Хм. Рано. Чекай. Блін. Та що ж в мене? Що? О. Знову сейф-зона. О-о-о. О. Я вже дві знайшов. Так, я хочу подивитися, хто ще є на сервері. Ага. Сейф-зона. Тут є. Шестерня. О, ще одна. Я думаю, ліпше йду повернуся. О, ще одну знайшов. І, блін, інтересно. Во, я знайшов. В мене п'ять цих штучок, як я зрозумів, п'ять. Ммм. п'ять я поставив. Як я зрозумів, я ні, я не один. Або він шукає, або що. М. Тут, напевно, треба буде. Ну, тут чотири штуки. І вже тут ми, воно, типу, має буде відкритися, і ми втічемо, типу. Ну. Понятно, це до Робокса. Блін. Капець, я налякався. А! Та пішли, тип. М. Це зона. М.
Генератор один включений, ура! Да. Ну, так як я і знав. Ого. А, він типу добрий. Ось цей. Ага, він типу появився чи. Окей, у нас появився якийсь. Як я... Ого. Так, що в нього можна купити? Давайте купимо. Це хоч і купив би. Ключ. А. Ну, окей, все, я купив. Воно вже. Воно вже типа. Блін, ну окей. Блін, мене тут трохи баг якийсь іде. Все, зараз будемо йти. Що нам треба шукати? Що нам треба шукати? Дроти, окей. Поїхали. Ой, перші дріт я знайшов. Дядя. Дядя, не надо. А він сюди може заліти, зайти? Чисто теоретично. Як я зразу запущу. А сам піду знову. А я не знаю, він пішов? А, да, він пішов. Куди він, тільки далеко він пішов чи ні? Він, до речі, лазити вміє по таки. Я думаю, тут, тут немає. Думаю, він залутав більш тут. Я думаю, нехай він там ходить. Блін, думаю, якось ця, ця, ця гра ще й до того. Окей, якщо я тут вже проходжу, скину. Ця гра недавно вийшла, і тут небагато активу. Тут небагато хто грає, може потім, через пару місяців, може, може трохи швидше. Вона стане більш крутішою. Ну, все одно якось страшно трохи розход... ходити тут. Коли знаєш тут. Мене спіймали. Типа я все, я здох?
О. Я реально здох. О, я, я ревайвнусь. Ого. Я жалів, що потрачу тридцять гемів, чим перезнімувати. Тому що якось обідно було б, якщо б я тільки знімаю дев'ять хвилин, навіть тільки один генератор зробив. А, до речі, я не там, напевно. Капець. Я не очікував, що він там появиться. Я, я про. Я, ну, типа, ще й в мене такий мінус був. То що. А в смислі четвертий генератор працює? Напевно, реально тепер четвертий працює. А. Він живий? Він живий. Чи ні? А як зрозуміти, він живий чи ні? Він може вмер? Сам здох. Ну, не знаю. Блін, ну, мішають мені. Мішають, мішають. <coughs> Блін. Мішають трохи. Тихо, тихо, дядя. Та успокойся. О, так, так ось тут можна, я забув. Він пішов? Я не думаю, що він пішов, бро. Окей. М, Блін, а ось. Ага. Ого, ага, окей, окей. Там, там, тут десь близько. Ось тут.
Все. Все, yes. Я зараз ставлю і. Все. Ми включили другий генератор. Нам, по ідеї, по ідеї, ось я сижу тут. І у нас третій генератор, другий генератор включений. Я, коротше, ви зрозумів, типу, як я зрозумів. Нам тепер треба топливо шукати. Паливо, точніше. Паливо дуже мало. Ну зараз. Ого. Ой. Давайте в нього купимо ось цей, куплю напиток. Ну, о, так це speed drink, можна його пару раз купити? Да, все, два, думаю, куплю. Окей, він нехай туди йде. А я сюди подивимося. О, там топливо є. Ну, я думаю, може, ще й тут буде топливо. Ну ні, я думаю, тут просто, щоб пережити від монстра, а потім вже десь. Ні, мені. Тут топливо сюди. Фу, паливо, точніше, так буде легше. Аж чотирнадцять треба. Він там? Він там. Окей. Ні, я, я не хочу поки що це робити. Окей, якщо я вже йду через це, я просто зараз. Ну, до речі. Окей. Хо, страшилка інтересна. З сюжетом, з сюжетом. Я, я так скажу, типа, щось похоже на. Хто це? Що, що зараз?
Фу, капець. Тут я трохи підлякався. Єма, у мене трохи серце йокнулось. Ну, ні, страшненько. Він там, окей, я піду, я піду сюди, здам вже. Блін, я навіть хз. Де воно може бути? Нам треба десь далі походити, тому що, звичайно, я ж просто сижу, а це тип. Цього типа я більш всього зло. Ні. Мені здається, якщо б його зловили, він би вже би вийшов. Два палива. Чого ж сюди ніхто не заходить? Я ліпше зразу тікаю, здам. Ну, зараз помилки не може бути, тому що, по ідеї, це, це, це вже, типа, останній наш генератор, по ідеї, тому що цей генератор вже зроблений, цей та, ну та-та-та-та. Ймо, тип легенда. Ні, чесно, чесно. Тип дуже жорстко допоміг. Тип, цей тип, напевно, грав вже в це. Я вмер, я вмер, я... Капець! Там було двоє типів. Я вмер. Капець, дуже обидно. Ну все, да, я, я, я вмер. Тут був цей. Окей, я буду за цим дивитися. На жаль. Окей, ну хоча б подивлюся за цим. Не знаю, зможе він щось зробити сам. Ну, типа, все, я не можу, в мене немає гемів. Та й цього теж у мене немає.
Я вірю в цього пацана. Я не в... Я, я не прям кажу, що я, ми попробуємо ще раз, але може, я сам не пройду цю гру, но може, якщо на... якщо може хтось хоча б ми наберемо лайк або п'ять лайків, і ми. Я зроблю продовження про це. І думаю, на наступний раз ми точно зможемо отримати цей. Ну, якщо, якщо ми постараємося добре, у нас точно вийде. Я так думаю, що я- ми зможемо. Я вірю в цього типа. Ну і я не знаю, зможе він вижити чи ні. У нього вже два, йому ще треба один там взяти, але там цей, там монстр. Він, напевно, йде по цей. Да. Бро, давай. Все окей. Да, так, все, все, тепер тікай. Йому просто зараз лишається просто втікти. Ну, як я, зру- як я розумію, так. Все, та. Якщо я зараз звідти ні. Там був. Пес. Давай. Я вірю. Я хочу бу- дуже. Я може і навіть не пройду цю гру. Ну, зато ми будемо знати, що буде. О, во, во, во. Все, типа, запустили. Зробили і закрили. А, не закрили. Ще ні? О, спрацювало. Я ще. Я, я ж. Я ж здох. А, я невидимий, во, бачиш? Бачите, я трохи б- невидимий тут. Якщо подивитися під цей під тіло більш. М. Це добрий. Мгм. Окей, типа, ну, ну покажуть, пішли туди, окей. А я невидимий. О. Зараз run буде. Е, Зараз хто зараз будуть тікати тільки від кого? Це, напевно, від того головного. А, від всіх чотирьох? Що?
Туди. Here, тут, сюди. Ось. Спишка. А, це типу він звідти був заліз сюди. Так. Блін, жалко, що тут світло якесь погане. Ну а так. Ну так, мені. Гра мені подобається, гра. Ну, гра дуже інтересна, но не знаю, не знаю, не знаю. Що сталося? Зараз якась буде катсцена, так. Що ж? Я всім сам, я всім серцем вірю в нього. Капець. Я би зараз без ним бігав. Кінець. Типа, ось. Він, типа, ззаді нас, добі... ми добігаємо і зараз та обвалюється. Я так і знав, що вона обвалиться. Закрито пишу. Я спочатку подумав, що він нас предав. Типа то, що він відкрив це.
Як я зрозумів, ми типу в останню секунду зайшли туди, да? Так. Як я його доніс? Ну, окей. Тут щось буде зараз не то, я впевнений. Сектор один. Сектор два. Так. Chapter один. Частина перша закінчена. Тут зараз ще щось буде. Back to lobby. Дякую, що пограли. Е, Ця гра тільки. Ну, перша гра. Це його перша гра, тип. Ну, окей. Тут всі, хто допомагав йому, типу, ну. Back to lobby можна нажати? Все, напевно, нажалась на back to lobby. Да, нажалась. Ось, все, можете бачити, як називається Happy Ghost. Все. Ось так називається ця гра. Я думаю, вам сподо... Ну, я не знаю як, но типа я на третьому, там було важко, щоб я не вмер, но на наступний раз. Я, я вам обіцяю, то, що я пройду це. Не обіцяю, що сам. Но я постараюсь це проходити. Окей, типу, всім пока, з вами був я, Даня. І до зустрічі, до наступного відео.